Подій і проблем, які витають в українському інфопросторі на фоні загострення суспільних настроїв на третій рік повномасштабного вторгнення, багато хто забуває, що війна не закінчилася. Перемога видається українцям туманною, такою, що станеться раптово і несподівано, як і саме вторгнення, і такою, що буде ось-ось. І таке вірування частково можна зрозуміти. Психологічно людський ресурс вичерпується, але ще більше він вичерпується фізично. І як би складно не було тут, важливо вчасно зупинитися і зрозуміти, там складніше у сотні разів. І поки там для нас виборюють державу, ми маємо збудувати комфортну країну для тих, хто перекреслює своє життя жахіттями війни. Дуже часто українські військові, повертаючись із зони бойових дій, зіштовхуються із низкою серйозних проблем. Починаючи від складної бюрократичної системи проходження ВЛК до неінклюзивного середовища. Довгі черги у госпіталях, необхідність підтвердження свого поранення і купа непотрібної документації. Це лише мала частина того, через що проходять поранені військові. Чи готова Україна та українці до життя, яке чекає нас після нашої перемоги? Сьогодні будемо розбиратися. Раніше, говорячи про безбар'єрність, ми мали на увазі в основному фізичну безбар'єрність інфраструктури. Зазвичай вона зводилася до якихось архітектурних рішень. Проте інклюзивність – це не про бровки і пандуси, це значно ширше поняття, яке стосується майже кожного. Це пан Олег. Як кадровий військовий на захист країни він став ще у 2014 році. Каже, що зараз для військових створені набагато кращі умови для життя, соціальної адаптації та пересування містом.
Я думаю, що зараз от багато по радіо, телебаченню розказують про те, що ну, колишніх військовослужбовців, там інвалідів все-таки приймають на роботу і там, де вони були звільнені, приймають. Ну, це, скажімо так, більше позитив, чим було раніше, те, що там в той час, коли я проходив там з 2014 року. От, то есть, тут є якісь, я так бачу, зрушення. Керівництво держави, да, наверное, приділяє цьому увагу. Та й самі люди розуміють те, що, ну, зараз необхідно допомагати військовослужбовцям.
Додає, що Україна зіштовхнулася з набагато більшими викликами, аніж це було 10 років тому. Військовослужбовців побільшало, соціальних проблем теж. Одна із них – проблема реабілітації військовослужбовців.
Про проблеми реабілітації говорить і Ксенія Возніцина, директорка Центру психологічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна». Каже, що хоч ситуація з фізичною адаптацією військовослужбовців і змінилася, проте не настільки, як цього вимагає ситуація.
Ну, з фізичної більш-менш це в Україні, психічної взагалі немає, на жаль, тільки психіатричні лікарні. І це проблема величезна. А з фізичною більш-менш непогано. Є заклади, де дуже проводять якісну фізичну реабілітацію, навіть виділено вже 6 центрів of Excellence, центрів досконалості. Але просто і вона рухається дуже швидкими рухами, фізична реабілітація, є пакети НСЗУ і все це є. Ну, просто дійсно поранених зараз трошки більше, ніж все одно заклади можуть собі дозволити. Є певні черги в заклади. Готові, наприклад, взяти, але кажуть, через 2-3 тижні, наприклад, ну, от в цьому є аспекті проблеми. Є мало закладів, які беруть важку спінальну травму людям, які потребують тривалої реабілітації і які є нерухомі, і які часто відправляються, ну, вже потім додому, а вдома їм важко, ну, родина не може за ним доглядати так, як це робилось в, ну, медичному закладі.
Ксенія Борисівна додає, психологічна реабілітація – невід'ємна частина фізичної та соціальної адаптації військовослужбовців. Станом на зараз в Україні існує лише один центр, який займається невидимими травмами.
Взагалі займаються суто невидимими пораненнями. Наш центр — здорові люди фізично, абсолютно, ребята, мальчики, дівчатки. Вони просто мають невидиме поранення, вони мають депресивні стани, суїцидальні думки. І це принципово, такий центр в Україні є один, ну, як ми зараз. Ми саме описали модель такої допомоги, бо на сьогодні з такими станами це не стільки про реабілітацію, це про лікування. Ми лікуємо, ми не реабілітуємо, ми лікуємо стани психічного здоров'я погані. Бо психіатрія теж їх лікує, але в психіатрії є тільки психіатри і медикаменти.
Говорячи про людей з інвалідністю, ми маємо говорити не тільки про маломобільних. Люди з так званими невидимими травмами теж потребують особливих умов, підтримки та уваги. І таких людей багато. Тому інклюзивність потрібна, тому це на часі.
Такі проблеми, вони були і будуть, тому що, ну, від цього нікуди не діться.
От. Є у нас суспільство травмоване, і, ну, а як Збройні сили, як саме частина суспільства, вони теж травмовані і є для цього причини. Це ж не просто так, що в нас воно ні з чого воно появилося. Ну, а представте собі, що да, зараз це і є, скажімо так, хрест нашого суспільства, що це треба пройти.
Проблеми непорозуміння цивільних і військових є, були і будуть. Вони є невід'ємною органічною частиною післявоєнної адаптації. У цьому немає вини ні одних, ні інших. Цей етап потребує лагідного ставлення та компромісності.
Ну, держава, чим більше суспільство, іменно суспільство, скажімо так, прості люди, от, чим більше в них буде розуміння, тим більше це буде, ці гострі кути будуть вони злажуватися між цивільними, між військовими. Це все тимчасово. Військовослужбовці, коли, ну, повертаються з, скажімо так, з війни, з фронту, йому треба пройти певний час, щоб звикнути до цього, до умов, до того життя. Ну, і той несправедливості, яка є на даний момент.
Вибір – одна з важливих складових європейського підходу до створення інклюзивного середовища для військових. Перш за все, у медичній сфері, коли фахівець має прислуховуватися до особливостей і бажань пацієнта. Це важливо, якщо ми хочемо створити комфортне і лояльне суспільство для людей, які мають певні відхилення і вади.
Це от принцип цей evidence-informed допомоги. Не просто evidence-based, а evidence-informed approach, і коли, окрім послуг, враховується бажання пацієнта. Це для військовослужбовців дуже важливо, і тоді їх має бути, ну, значна кількість більша, щоб він міг обирати. Зазвичай це не відбувається.
Суспільство само травмоване, самі люди цивільні, тому що ви ж бачите, що і ви самі це на собі ощущаєте, всі ми ощущаємо, коли прилітає по цивільних, це теж травма, це теж в суспільстві воно є, нікуди воно дінеться.
Так.
Час воно лічить.
За радянських часів уряд намагався приховати осіб з інвалідністю і створював картинку процвітаючого суспільства. Щоб не допустити схожої ситуації в незалежній Україні, ми маємо думати про інклюзивність вже зараз. Станом на серпень 2023 року в Україні зареєстровано 908 832 ветерани і ветеранки. Але цифра, відповідно, зростатиме. За прогнозами Мінветеранів, це буде близько 4 мільйонів осіб після закінчення російсько-української війни. Чи готова Україна до цього?